На вашу думку, німці засудили нацизм, італійці засудили фашизм, а українці досі не можуть засудити комунізм? Дякую.
Тому що досі у нас в Україні не було ще патріотичної влади. У нас влада – це колишні комуністи, це колишні функціонери, ну, я й частково від червоного директорату, який так само був вихований на тих же комуністичних антиукраїнських ідеях. І тому у нас от така от штука. Ми, у нас сталася дивна річ. Україна проголосила незалежність, але не, знаєте, не ввели зразу українську мову, знаєте, прапор, гімн, все інше. А ми почали поступово переповзати. У нас немає грані. Ось Україна колонія, а ось Україна самостійна держава. Ми переповзаємо потихесеньку із того колишнього стану в теперішній стан, не міняючи владу. От тому це так і пояснюється. У нас же ж Верховна Рада, це дванадцята Верховна Рада проголосила незалежність. Потім тринадцята, розумієте, замість того, щоб зразу сказати, це перша, а потім буде друга, а потім буде третя. То нас кілька років минуло. Кілька років минуло, коли замінили на будинку Верховної Ради п'ятикутню зірку тризубом. Кілька років. У нас все повільно йде. Ми досі не закінчили процес державотворення. Бо до сьогоднішнього дня над Верховною Радою, над щоглою із прапором п'ятикутня зірка. Уявляєте, насмішка яка? <clears throat> Тому ось.